Всім привіт! Сьогодні 21 січня і хочу розпочати вишивальний тиждень. На тижню я знімати не буду, але я хочу зараз показати, що я беру в роботу, як я беру, що я собі напланую, і в кінці тижня покажу, що я таки зробила з плану. По-перше, зараз не зовсім вишивальне перед вами, це мій стрічковий гердан, і цього тижня я хочу все-таки його хоча б зробити, так, виплести. Вже далі дороблювати, не знаю, чи на цьому тижні встигну, навряд чи. Так, це по гердану, по-моєму. Далі хочу, так як я закінчувала минулий тиждень з даної вишивки, хочу перш за все сьогодні в неділю взяти її та, планую відшити хоча б 500 хрестиків. Якщо буде більше, буде більше, але це в мене, напевне, не так. Напевне, цю роботу треба брати плотніше, я вже думала собі, тому що все-таки вона у мене тягнеться вже рік і не хочу її затягувати і в цьому році аж до кінця року. Тому не буду я ставити собі 500 хрестиків, поставлю план 1000. 1000 хрестиків на даній роботі. Не знаю, як в мене вийде. Це мій подих осені. На ньому нехай буде 500. Так само хочу хоча б 500, але цю роботу я також хочу непогано придвинути, тому нехай буде 700. 700 хрестиків на Лукасі, перед Різдвом, ось така робота. Так, нехай буде 700, тому що все-таки вона трошки більша, аніж ця, і Нехай буде 700. І наприкінці тижня буду брати свою вишивальницю. Ну, вишивальницю буду брати настільки вишию, наскільки й вишию. Ось вона у мене така безпланна, тому що все-таки 20-й каунт, вишивати я її буду довго. Ну, а тепер зустрінемось наприкінці тижня, і я покажу, що в мене навишивалось. Всім привіт! Сьогодні в мене 28 січня, субота, і я до вас з звітом. Так, на початку я розповідала, що я планую, тепер я хочу розповісти, що ж я таки встигла повишивати. І перед вишивкою я тут згадала, що я не показувала вам, що мені подарували вишивального на Новий рік. І зараз я поясню, чому я це все згадала. Так, по-перше, зразу до подарунків. На Новий рік мені подарували ось від Лукас такий набір. Обирала його я, можна сказати, і замовляла я. Мені тільки сказали, що оплатять цей подаруночок. Я його побачила в розпродажу від Маринки Прок, і мені він сподобався. Він ішов без канви, тому був зі скидкою, а так всі ниточки в наявності. По ключу тут 18 канва, я, скоріше за все, буду заміняти його на 20-ту. Ну, спробую. Відшию невеличкий кусочок, подивлюся, за практикою відшива Лукаса, там залишаються, ну, такі, ну, залишаються там залишки, тому якщо мені там на маленькому кусочку не сподобається, як це виглядає, я візьму тоді 18-ту і буду вишивати. Ну, це буде дуже-дуже не скоро, скоріше за все, на наступний рік. Але дизайн мені подобається, тут зійшлося все моє. Природа, зелень, ну, я таке люблю. І дві наступні. Також мені подарували магазинчик іграшок від Фрузлика. Я розповідала, що буду формувати зимовий такий зимове містечко, не буду літні брати ці домики, будиночки, а саме буду зимові брати, там ялиночка буде, ну ось так. І ще я відправляла, ну, ми, можна так сказати, обмінювалися, я залишки віддавала, а мені На придбання ось такого наборчику дали. Так, це околиці зимові. І чому я згадала, так, приберу ці дві роботи, і чому я згадала, що я не показувала. Тому що так вийшло на цьому тижні, що два таких невеличких вечора, там по 2 годинки, там, напевно, менше, в мене було зовсім незручно вишивати мої роботи. І я взяла повишивати свої околиці. Я не знаю, чи щось видно. О, ось так видно. Ось, повишивала я околиці. Взялася я вишивати саме ось цей дизайн першим, і почала я ось тут знову знизу ось цього заборчика. Коли я ще буду брати, вишивати, не знаю. Скоріше всього, так і буде, що коли в мене не буде можливості брати п'яльця, буду брати саме його. Так, ну а тепер до інших моїх вишивок, до моїх планів на цей тиждень і до їх виконання. Так? Вишивальниця вишивалася 2 дні і навишивала я всього нічого. Навишивала я так. Навишивала я на ній 215 хрестиків, і, якщо чесно, я не знаю, де вони знаходяться. Тому що я заповнювала тут пробіли, я все-таки закриваю тут невеличкі пропуски в хрестиках, оці одиночки всі, і коли я їх закриваю, десь закриваю ще. Ну, ось так. Мінус такої роботи, по-перше, 20-й каунт, дуже мало видно просування, ну, якщо це, звичайно, 215 хрестиків, це всього нічого для цієї роботи. На наступний тиждень хочу трошечки таки змінити ротацію і трохи збільшити вишивку на цій роботі. Але ж знову таки, я вишивала околиці, могла б повишивати цю роботу, але не було б можливості. Так, переходимо далі. Далі мій подих осені. Подих осені.
Так, ось він такий, вишиваю ось тут. Так, що на ньому вишилося? План в мене був 500 хрестиків, повишивала я 650. Ну, досить непоганий результат. Так, чомусь на камеру світить, в житті воно все досить добре. Трошечки я повишивала тут зелененьким і позаповнювала пропуски ось на водичці тут, в самій травці. Ну, я думаю, вже як гарно просуватиметься ця робота, то буде видно. Так, ага, дивно. Ось така моя роботка. Не пойму, не розумію, що сьогодні з світлом, але якось так, поки що воно є. Так, моя основна робота цього тижня – це мій смак осені. Так, смак осені має бути ось таким. Вишиваю я ось саме оці дві баночки. Так. Ну, її я вишила досить гарно. План у мене був її вишивати 1000 хрестиків, я відшила 1120 хрестиків, то думаю, що результат досить таки гарно видно. Вишивала я ось дану баночку і вишивала ось оцю. Якщо чесно, надіюся, що коли вже буде трошечки тут закрито, я зрозумію, що це. Тому що поки що я не розумію. Якби кришечка тут зроблена не закатна, а ось такий тканинка, жгутик. Ну, я думаю, що якщо це варення, то і це щось має бути. Ну, не знаю, що це. Потім розберемося. Досить гарно вишивалося. Ну, знову ж таки, 14 каунт, все, навіть в цій роботі навіть 200 хрестиків видно. Так, ідемо далі. І моя остання робота – це моя напередодні Різдва від Лукасу. Знову ж таки, відшиваю все, ручку вкрали. Відшиваю ось з цього уголочка. Ну і поки що вишиваю такими блакитно-білими кольорами. Вишиваю сніг, <laughs> поки що нічого не зрозуміло. Ось так.
План був 700, вишила 735. Ось так. Так що усі плани я виконала, можна навіть сказати, трошечки перевиконала, тому що почала нову роботу. Ну і я дов'язала собі ось такий стрічковий герданчик, ще його не оформлювала, ще тільки ось завершила, буду пришивати на стрічку і вже, надіюсь, на наступному тижні покажу цю красу вже на стрічки дороблену. Ну, також я лише вишити збиралась, тобто вив'язати, я її вив'язала. Ось такі роботи в мене були на цьому тижні. Всім пока-пока!